Україна вже багато років хоче стати членом Європейського Союзу. Головною причиною Євромайдану є саме відмова Януковича підписати асоціацію з Європейським Союзом. В цьому відео ми постараємося розібратися, що саме нас очікує після нашого вступу до Європейського Союзу і, звісно же, поговоримо, як це вплине на християнську ідентичність українців. Щоб дізнатися, що нас очікує в Європейському Союзі, треба поглянути на приклади країн, які вже є членами Європейського Союзу, наприклад, на Німеччину, де після того, як вона прийняла велику кількість мігрантів з бідних країн, значно зросла злочинність. Там мігранти вчиняють більше злочинів, ніж самі німці, і де в школах діти мігрантів пригнічують учнів, які сповідують інші релігії. Також подібна нестабільність спостерігається і в інших країнах Європейського Союзу, наприклад, у Франції. Ви думаєте, якщо Україна стане членом Європейського Союзу, в нас буде все по-іншому? Навіть зараз без Європейського Союзу в нас є ті, хто закликає завозити до України мігрантів з нехристиянських країн. Якщо ми вступимо до Європейського Союзу, в нас може бути з цим ще гірше. Ще в наших школах діти мігрантів будуть змушувати приймати чужі для нас релігії. Тут можна зробити висновок, що вступ України до Європейського Союзу загрожує нам моральним розкладанням та втратою національної християнської ідентичності. Якщо вам сподобалося це відео, прошу вподобати його та підписатися на канал «Християнський шлях», це важливо для поширення правдивої інформації.